В'єтнамська війна – одна із найвизначніших і дуже суперечливих сторінок історії ХХ століття. США, найсильніша військова країна того часу, в цій війні програла. Як таке могло статися? Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про В'єтнамську війну та будемо намагатися з'ясувати, чому Сполучені Штати в ній програли. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал, тут багато чого цікавого. Для початку важливо зрозуміти контекст В'єтнамської війни. Після Другої світової світ був розділений на два табори – капіталістичний під лідерством США і комуністичний, де домінував Радянський Союз і частково Китай. В'єтнам опинився в центрі цього глобального протистояння. На початку 50-х років Франція, яка тримала колоніальну владу в Індокитаї, намагалася втримати контроль над В'єтнамом, але зрештою зазнала поразки в битві при Д'єнб'єнфу в 1954 році. Ця подія стала початком нової ери в історії В'єтнаму. Країну поділили на комуністичну північ під керівництвом Хо Ши Міна і прозахідний Південний В'єтнам. США вирішили підтримати других у боротьбі проти поширення комунізму, що й стало основою для їхньої участі в конфлікті. Кажу одразу, що в цьому відео я не буду розповідати про самі події. Вони і так більшості відомі, про них дуже багато інформації, і завдання цього відео полягає в тому, щоб зрозуміти, чому США програли. Головною причиною, чому Сполучені Штати вирішили втрутитися у В'єтнамську війну, був ефект доміно. Відповідно до цієї теорії, якщо одна країна в регіоні потрапить під вплив комуністів, то це призведе до того, що й інші країни в цій місцевості зроблять те ж саме. Тому Вашингтон бачив у В'єтнамі лінію фронту у глобальній боротьбі з Радянським Союзом та Китаєм. Звичайно, ця війна лише один з багатьох елементів холодної війни. До цього була Корея. Про цю війну, до речі, я також робив відео, посилання знайдете ось тут зверху або в описі на каналі. Але варто зазначити, що з самого початку американське втручання було досить проблематичним. Південний В'єтнам мав слабкий уряд. Підтримка серед населення була низькою, а корупція і внутрішні конфлікти ослаблювали державу. Це створило величезні труднощі для Сполучених Штатів.
На перший погляд, США мали величезну перевагу у В'єтнамській війні. Найсучасніші технології, значні ресурси, ну і, звичайно, чисельна перевага. Проте ця перевага не допомогла їм здобути перемогу. Головна проблема полягала в природі самого конфлікту. В'єтконг, тобто комуністичні сили Південного В'єтнаму, і Північний В'єтнам вели партизанську війну. Це була не традиційна війна, де дві армії протистояли одна одній на полі бою. Ворог міг зникнути в джунглях, використовувати тунелі та несподівано атакувати. Для США було важко адаптуватися до таких умов ведення війни. Партизанська тактика супротивника зруйнувала стратегію штатів. Американські війська часто не могли визначити, хто серед мирного населення є союзником, а хто ворогом. Це призводило до численних випадків жорстоких дій проти звичайних жителів, що посилювало ненависть до американців і зміцнювало підтримку В'єтконгу. Крім військових проблем, Сполучені Штати також зіткнулися з політичними і соціальними викликами. На той час у США наростало соціальне невдоволення війною. У 1960-ті роки почався масовий рух протестів проти участі Америки у В'єтнамі. Багато американців вважали, що ця війна не має сенсу і що країна не повинна втручатися у внутрішні справи інших держав. Антивоєнні протести охопили університети, міста і навіть урядові структури. Громадянське суспільство розділилося на тих, хто підтримує війну, і хто проти. І чим довше тривав цей конфлікт, тим більше американців виступали за його припинення. Медійний вплив також був значним. Американці бачили сцени жорстокості і страждань у В'єтнамі на екранах своїх телевізорів, що викликало ще більший супротив. А телевізори в той момент у США були вже у всіх. Однією з головних причин поразки США стала відсутність чіткої стратегії. Вашингтон постійно змінював тактику, не маючи чіткої мети або плану. Спочатку вони прагнули зупинити поширення комунізму, але коли стало зрозуміло, що перемогти у військовому плані неможливо, вони почали шукати шляхи виходу з конфлікту, але прагнули при цьому не втратити престиж. Крім того, американське командування часто не розуміло культурних і історичних особливостей В'єтнаму. Вони вважали, що Північний В'єтнам і В'єтконг воюють лише тому, що вони комуністи і хочуть захистити цю ідеологію. Але насправді багато в'єтнамців бачили в американцях чергову колоніальну силу і боролися за свою національну незалежність. Це зробило конфлікт ще більш складнішим.
Не можна забувати і про роль Радянського Союзу та Китаю в цій війні. Хоча США мали значну перевагу у військових ресурсах, Північний В'єтнам отримував достатньо підтримки з боку своїх комуністичних союзників, які постачали зброю, допомагали фінансово, ну і, звичайно, давали техніку. Це дозволило Північному В'єтнаму триматися навіть під сильним тиском з боку США. Більш того, підтримка з боку населення Північного В'єтнаму була значно вищою. Хо Ши Мін та інші лідери Північного В'єтнаму зуміли мобілізувати народ на боротьбу, використовуючи націоналістичні настрої та риторику проти іноземних загарбників. Один із факторів, який значною мірою вплинув на поразку Сполучених Штатів у В'єтнамській війні, це медіа. В'єтнамська війна стала першою війною, яку активно висвітлювали телевізійні новини. Американське суспільство отримувало регулярні репортажі про події на фронті. Фактично, американці могли щовечора бачити жорстокі сцени війни прямо на екранах своїх телевізорів. І це включало сцени бомбардувань, масові жертви серед цивільних і навіть документування військових злочинів, таких як масове вбивство в Сонгмі, де загинуло приблизно 500 людей. Ці кадри, які нерідко супроводжувалися критичними коментарями відомих журналістів, змінили сприйняття війни. Медіа зробили війну значно ближчою до більшості американців, і це викликало хвилю громадських протестів. Війна перестала виглядати героїчною, як це часто було зображено раніше. Такий от інформаційний фон змусив багатьох ставити під сумнів необхідність цієї війни, а також призвів до зниження підтримки уряду. Серед найгучніших моментів варто згадати публікацію документів Пентагону 1971 року, які розкрили багато прихованих аспектів участі Сполучених Штатів у війні, зокрема брехню адміністрації щодо стану справ у В'єтнамі. І це підірвало довіру до уряду і посилило антивоєнні настрої в країні. Також В'єтнамська війна була надзвичайно важкою не тільки з точки зору тактики і військових дій, а й з погляду психологічного тиску на американських солдатів. Незважаючи на значну військову перевагу, як я вже казав, американські війська часто відчували себе ізольованими і дезорієнтованими в джунглях В'єтнаму. Незнайома територія, постійна загроза з боку ворога, який може бути серед цивільного населення, виснажливі погодні умови – все це впливало на моральний стан солдатів. Високий рівень психологічного навантаження призвів до того, що багато з них страждали від посттравматичного стресового розладу, тобто ПТСР. Багато військових, повертаючись додому, відчували себе покинутими суспільством, яке в більшості випадків критикувало війну. І це лише посилювало травматичний досвід ветеранів.
Крім того, поширення наркоманії серед солдатів у В'єтнамі стало серйозною проблемою. За деякими оцінками, приблизно 15% американських солдатів, які служили у В'єтнамі, були залежними від наркотиків. Це впливало на боєздатність військ та їхній моральний стан. Всім дякую за те, що ви додивились відео до цього моменту. Також велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом. Це дуже приємно і важливо для мого такого камерного невеличкого проекту. Також раджу вам, як завжди, благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. Ще раз всім дякую за будь-яку підтримку. Ми продовжуємо. Наприкінці 60-х років США вирішили змінити свій підхід до війни у В'єтнамі, розробивши нову стратегію, яку назвали в'єтнамізацією. Основна ідея цієї стратегії полягала в тому, щоб перекинути, точніше, відповідальність за ведення війни уряду Південного В'єтнаму, поступово виводячи свої війська з країни. Президент Річард Ніксон оголосив, що США поступово виведуть свої війська, а замість них тренуватимуть та озброюватимуть армію Півдня, щоб вона могла якби самостійно продовжувати боротьбу проти півночі. Однак ця стратегія зазнала краху з кількох причин. По-перше, армія Південного В'єтнаму не мала необхідної підготовки, мотивації та дисципліни для того, щоб ефективно протистояти добре організованим і мотивованим силам Півночі та В'єтконгу. По-друге, в Південному В'єтнамі існували глибокі політичні та соціальні проблеми, які ослаблювали уряд. Корупція, низький рівень підтримки населення, внутрішні конфлікти – це все перешкоджало створенню сильної держави. Внаслідок цього, після виведення американських військ, Південний В'єтнам не зміг протистояти тиску півночі. Один з ключових моментів у війні стався в січні 1968 року, коли сили Північного В'єтнаму та В'єтконгу провели масштабну атаку, відому як Тетський наступ. Попри те, що в кінцевому результаті цей наступ був військовою поразкою для комуністичних сил, він став серйозним і політичним психологічним ударом для Сполучених Штатів. До цього моменту американська адміністрація переконувала громадськість, що ситуація під контролем і що перемога не за горами. Однак Тетський наступ показав, що противник досі сильний і здатний на організовані дії. Ця атака стала шоком для американських людей, і це підірвало довіру до уряду. Багато хто почав сумніватися у здатності США виграти цю війну.
В'єтнамська війна залишила важливий слід в історії військової стратегії та зовнішньої політики. Однією з головних причин поразки США також стало те, що вони недооцінили націоналістичний рух у В'єтнамі, вважаючи його лише тут такою частиною глобального комуністичного руху. Однак для багатьох в'єтнамців це була не просто ідеологічна боротьба, а війна за власну незалежність і національне самовизначення. Цей досвід змусив американських лідерів змінити підхід до власної зовнішньої політики. Поразка у В'єтнамі показала, що силовий підхід і військове втручання не завжди можуть приносити очікувані результати. І це вплинуло на подальші американські військові операції та зовнішню політику, зокрема на те, як США підходили до конфліктів у Центральній Африці, на Близькому Сході та в Афганістані. Війна у В'єтнамі також глибоко вплинула саме на американське суспільство. Це був період глибоких соціальних змін. Антивоєнний рух об'єднав різні групи населення – студентів, інтелігенцію, активістів за громадянські права та інші верстви суспільства. Війна стала каталізатором для багатьох соціальних протестів, які ставили під сумнів не лише військову політику, а й саму структуру влади в США. Молоде покоління, яке росло під час війни, ставило під сумнів традиційні цінності і систему, в якій вони жили. Це стало основою для значних культурних змін, таких як хіппі-рух, антивоєнні марші, боротьба за права жінок і расову рівність. Вплив війни був настільки великим, що він досі відчувається в політичному житті США. А так, я раджу вам подивитися фільм «Таксист» Скорсезе, в якому Де Ніро якраз грає молодого ветерана В'єтнамської війни. Це класика, якщо не бачили, обов'язково раджу це зробити. Можливо, я щось пропустив, тема складна, довга, сама війна тривала 20 років, і за 15 хвилин, звичайно, я встиг обговорити лише якісь основні речі. Напишіть, як ви вважаєте, чому Сполучені Штати витратили так багато сил і все ж програли. Всім дякую за підтримку, бувайте!